Дійсно, була дискусія, і я особисто відстоював назву «Прогресивна партія» або «Партія прогресу», але разом з тим більшість учасників тих ініціативних груп, які брали участь в обговоренні, і навіть фокус групи показали, що партія розвитку – це те, до чого більше схильні наші громадяни і члени нашої команди. Тому е, чому мене обрали?
А чому вас головою обрали? То.
<laughs> Ну, висловили мені таку довіру, я не знаю. Е, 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 напевно, було би з мого боку не зовсім етичним себе вихваляти зараз.
Та ну чому?
Було рішення.
Ну а чому не Льовочкіна одразу? Ну всі ж кажуть, це партія Льовочкіна і все.
Льовочкін не став членом партії, хоча я вважаю, що міг би е, прикрасити нашу команду, але разом з тим він утримався.
Взагалі. Так це не партія Льовочкіна. Це партія Мірошниченка.
І не партія Мірошниченка, і не партія Ларіна, оскільки основою для нашої роботи ми обрали якраз командний принцип, відсутність такого лідера, який би був схильний до авторитаризму, і навіть ті процедури і ті норми процесуальні, які ми заклали в свій статут, убезпечують нас від потенційного такого авторитарного лідерства. І в частині формування керівних органів, наприклад, ми переобираємо голову таємним голосуванням, скоротили значно термін, на який обирається голова Національного комітету, тобто керівник партії. Крім того, у нас обов'язково будуть праймеріс на всі вибори і члени списку, якщо це буде список за закритими принципом закритих списків, пропорційна система, як зараз діє закон, то фактично ми теж на праймеріс будемо визначати. Крім того, створили, і це в статуті теж передбачили, центр комунікації, який буде постійно здійснювати взаємодію з нашими членами і з нашими прихильниками. До речі, сама партія будується за принципом кадрової партії. Ми не намагаємось надувати велику кількість членів, як був у нас прикрий досвід в партії регіонів. Але хочемо, щоб тільки ті люди, які, скажімо так, системно, активно займаються або громадською, або політичною діяльністю, вже були членами партії, а ті, хто голосують і підтримують, були прихильниками. Цілий ряд таких механізмів ми закладали і сподіваємося, що, мало того, як ви помітили, у нас навіть лідерство поділене, тому що я голова національного...
Я не помітив поки що нічого, крім установчих зборів або з'їзду. І вашого обрання.
Насправді, насправді ще обрали і голову виконавчого комітету, яким став Ларін. Тобто у нас немає концентрації навіть.
Це колишній заступник Льовочкіна.
Це колишній губернатор, це колишній дійсно заступник глави адміністрації. І це, в першу чергу, чудовий організатор. Мало того, ми намагалися в склад нашої партії запрошувати тих членів партії регіонів, які не заплямовані були в корупційних схемах, які мають досвід, але разом з тим мають і потенціал для,
Цікаво, які це члени такої партії регіонів.
для зростання.
Там, мені здається, всі були такі.
Ну, я, я не, не можу сказати, що всі були такі.
Дати добро на сходження Януковича – це вже бути в корупційній схемі. Мовчати в той час, коли він від... робив те, що робив, це вже бути в корупційній схемі.
Ну, я не думаю, що всі мовчали. По-перше, по-друге, партія регіонів складалась з півтора мільйона людей. І звинувачувати їх всіх в тому, що вони були корупціонери, ну, я би не, не став.
І де вони? Кар'є- Кар'єристи.
Тому що багато людей...
Чому? Чому корупціонери?
Ну,
Просто є е, номенклатура, кар'єра. Ви знаєте, як заганяли в партію регіонів людей.
не, не думаю, що всі члени партії регіонів керувалися лише якимись меркантильними або кар'єристськими інтересами. Адже якщо подивитися зміст програми і мотивацію багатьох, це все ж таки було робити країну кращою. І я думаю, що не їхня провина в тому, що керівництво країни, до речі, в останній час воно не дуже на партію спиралося, ну, таким чином діяло. Ми говоримо про поєднання в нашій політичній силі багато і тих, хто був або е, взагалі не перебував в партіях, або був в інших політичних е, силах. І е, мета наша полягає в тому, щоб поєднати з одного боку досвід, нехай позитивний, негативний, але досвід, з тією енергією, яка сьогодні, ну, власне, втілюється в очікуванні нових політичних сил. І я думаю, що ми будемо достойним представником цих очікувань.